сімнадцята година за київським часом. Працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. Окупанти розбивають кабами прифронтові громади Синельниківського району на Дніпропетровщині. Ворожа артилерія та безпілотники і далі тероризують Нікопольщину. Більше про безпекову ситуацію у регіоні розкаже наша кореспондентка Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо із Дніпра. Добрий вечір тобі, Олено. Тож як минає день на Дніпропетровщині?
Привіт, Анастасія. Нікопольщина впродовж, впродовж дня продовжує потерпати від російських атак. Сьогодні вдень окупанти здійснили кілька артобстрілів мирних населених пунктів, також запустили десятки еф пі ві-дронів. Загроза обстрілів у прифронтових громадах впродовж дня практично не вщухала, поки інформації про постраждалих немає. Чекаємо на офіційне зведення від обласної військової адміністрації. Нині ж монітори пишуть про можливу атаку дронів. Населення просять перебувати у безпечних місцях. Щодо безпекової ситуації на Синельниківщині, напередодні армія Російської Федерації вдара без, вдарила безпілотником по Васильківській та Слов'янській громадах. Внаслідок обстрілу постраждали двоє мирних людей – це чоловік та жінка. Пошкоджені навчальний заклад, інфраструктура та приватні будинки. Мережі місцеві виклали відео, як росіяни практично розбивають селище Покровське кабами. Після ударів видно, що від житлових будинків залишаються лише стіни, а центр населеного пункту перетворюється просто на руїни. Півтори тисячі людей, за попередніми підрахунками, залишаються в Покровській громаді Синельниківського району. На сьогодні усі родини з дітьми виїхали. І нагадаю, що оголошено обов'язкову евакуацію селища Покровське та понад сорока сіл району. Людей просять не нехтувати своїм життям і залишати небезпечні території. Ось таку маю інформацію, Анастасія.
Дуже дякую тобі, колего. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Містечко Золотоноша на Черкащині оговтується після вчорашнього повітряного удару росіян. По обіді ворог поцілив крилатою ракетою по одному зі спальних районів міста. П'ятеро людей травмовані, ушкоджені до двох десятків багатоквартирних та приватних будинків, також кількість підприємств. Більше подробиць у репортажі Станіслава Кухарчука.
Так майже одразу після ракетної атаки золотоніські енергетики та залізничники взялися до відновлення електромережі. Потужний вибух російської крилатої ракети пошкодив значну ділянку. Без світла залишився цілий район міста.
Сильно стовпи полягали. А воно, дивіться в ту сторону, метрів двісті, мабуть.
Метрів двісті? Суттєвих руйнувань зазнали також житлові будинки, підприємства та заклад освіти. Понад півтора десятки приватних садиб та багатоквартирних будинків понівечені. Та найбільше дісталось цій двоповерхівці. Ракета вибухнула від неї менш ніж за п'ятдесят метрів.
Вибуховою хвилею будинку вибило всі шибки, знесло покрівлю. Сили удару не витримали навіть броньовані двері квартир. Пані Олена разом із рятувальниками та волонтерами поспішає закрити щитами вікна у квартирі своєї мами. Під час російської атаки пенсіонерка була вдома.
Мама совершенно осталася чудом жива. Чудом. Бабульки сімдесят дев'ять років. Ой, не знаю, як, звісно, ми це переживемо, але якось треба.
На допомогу постраждалим прийшли не лише представники спецслужб та волонтери, а й сусіди. Загалом у двоповерхівці постраждали тринадцять квартир. В оселях не вціліло жодне вікно. Подекуди вони вилетіли разом із рамами.
Де народився, по паспорту, село Крупське.
Квартира пана Ігоря перетворилась на руїни. Тут гуляє зимовий протяг. У момент вибуху чоловік теж був удома. Ділиться, не зазнати серйозних травм допоміг бойовий досвід. Він ветеран російсько-української війни.
Лежав на дивані, воно, бачите, ну, стекла, кров, воно. Почув свист. Все. Хорошо, одіяло було рядом, я вспів накрити це одіяло, ну, тому що я воював, я інвалід війни, то я успів сховатися, згрупірувався, ну і все. Все, вийшов, обіг усіх сусідів, подивився, всі живі, всі здорові.
На жаль, поранення все ж дістали п'ятеро людей. Двоє з них у лікарні. Для решти постраждалих поряд із будинком розгорнули пункт незламності. У наметі люди можуть також подати заяви про пошкодження майна.
Скажіть мені, копії треба буде і паспорта, і свідоцтва, всього-всього, і прописки.
Да. Е, да. І про. Ну да, да.
Надалі ці відомості будуть вноситись до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення воєнних злочинів. Розслідуванням займається Служба безпеки України.
Водночас мобільні експертні групи теж збирають дані в районі вибуху. Ця інформація також знадобиться для подальшого відновлення пошкодженого житла. У двоповерхівці проживати поки неможливо, тому для її мешканців місто вже виділило тимчасове приміщення.
У нас в центрі соціальної допомоги є всі умови для того, щоб люди могли перебувати в той період, поки ми ліквідуємо всі наслідки. Є інформація, що дві родини, дійсно, у них нема куди переїхати, тому зараз їх вирішуємо питання по поселенню в центрі соціальної допомоги.
Ліквідація наслідків ракетного удару триває. Остаточний обсяг завданих росіянами збитків поки невідомий. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
У Києві вибухнув позашляховик. Сталося це в Оболонському районі. Як повідомили у міській прокуратурі, осколкових поранень зазнав військовослужбовець. Він саме відкривав багажник авто, коли пролунав вибух. Жінка, яка перебувала поруч, не постраждала. Подію кваліфікували як теракт. Справу розслідує Служба безпеки України.
десять сорок, по-моєму, це я почув. Ну, вибух страшенний, просто я думав, що на Вишгород цей ракета летить. Просто вибух такий, як від, від ракет.
Чула страшенний вибух. Дивлюсь, машина розбита, і рядом машина, яка стояла біля цієї поврежденої машини, теж нарушена. Щось там відлетіло, більше нічого не знаю. Двоє людей, кажуть, були живі і в лікарню забрали. Скоро забрала в лікарню.
Українська військова розвідка провела спецоперацію у Краснодарському краї Росії у місті Коріновськ. На в'їзді до місця дислокації сорок сьомої ракетної бригади Збройних сил країни-агресорки пролунав вибух, спалахнув військовий КАМАЗ з особовим складом. Є загиблі. У ГУР зазначають, що це були солдати та офіцери, безпосередньо причетні до ракетних ударів по Україні та воєнних злочинів проти мирного населення. Інтенсивні бої тривають у районі Гуляйполя на Запоріжжі. Ворог суне з різних боків, намагається закріпитися, але українські оборонці тримають позиції. Як розповів нам офіцер відділу комунікації сто п'ятдесят четвертої бригади із позивним «Крузак», росіяни використовують мотоцикли, легку автомобільну техніку і збільшують свої піхотні групи.
Маючи гарні резерви, він посилає все більше і більше живої сили. Тобто вже групи були, коли раніше вони були по дві, по три людини, вже зараз по п'ять, по шість посилають. Вони намагаються маскуватися, вони вдягають білі е, костюми, щоб їх е, було мало помітно на сніжному полі. Також були випадки, коли в саме місто вривалися ворожі групи, вони перевдягалися в піксель, в нашу форму, намагалися бути схожими на наших військових, але все ж таки їх виявили і знешкодили.
Транспорт на передовій – гостра потреба. Автівки приймають удари ворожих дронів, потрапляють на міни. Зайвих машин не буває ніколи. До глядачів марафону звернулися бійці третьої окремої бригади зв'язку. Саме вони забезпечували зв'язок під час Курської операції. Зараз працюють на Сумському напрямку. Відновлюють і підтримують зв'язок для сил оборони. Для оборонців авто – це безпосередньо і транспорт, і засіб підвезення палива або ж евакуації поранених. Тож кожен ваш внесок важливий.
Ми, воїни Центру мобільного зв'язку третьої окремої бригади зв'язку, проводимо збір на транспорт. Наша зона відповідальності – Сумський напрямок. Нам складно, ворог полює на наші екіпажі, тому ми маємо багато знищеної техніки. На війні відновлення зв'язку має бути негайним, тому автомобіль для нас – це можливість доставити обладнання, здійснити ремонтні роботи, забезпечити зв'язок між підрозділами та евакуювати поранених. Ми тримаємо позиції і продовжуємо працювати. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Долучіться до збору на транспорт для нашого центру. Кожен внесок – це наша мобільність, безпека і ще один крок до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Берлін поринув у темряву через диверсію. Влада міста офіційно визнала масштабний блекаут у південно-західних районах політично мотивованим нападом. Понад тридцять вісім тисяч осель та тисячі підприємств залишилися без світла та тепла через підпал кабельного мосту. Зловмисники знищили високовольтні лінії, що вели до теплоелектростанції. Ситуація критична, через відсутність живлення зупинилися насоси опалення, не працює зв'язок, зачинені магазини та банки. Мер Берліну назвав інцидент актом екстремізму, що ставить під загрозу життя людей під час холодів. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше до восьмого січня, пошкодження надто серйозні. Зараз у ратушах та молодіжних центрах розгорнули пункти обігріву, де мешканці можуть побути у теплі та зарядити гаджети. Поліція та спецслужби Німеччини розпочали розслідування. Я повернуся з оновленими новинами о вісімнадцятій, а зараз передаю інформаційну естафету Анні Каменєвій.
Настю, дякую, а ми продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за країну рівних можливостей.